Ще одна шана лицарям Небесної Сотні та героям АТО. На Косівщині встановили пам'ятник нашим захисникам. Подружжя пенсіонерів села Трач самотужки власним коштом встановили в рідному селі меморіал українським захисникам. Наших журналістів теж запросили на урочистий захід.
Василь та Марія Грицики живуть душа в душу от уже 56 років. Життя складалось по-різному. Виховували дітей, працювали, тримали господарство. І, як годиться у старших людей, відкладали собі копійчину з пенсії. Мовляв, на смерть, щоб зайвих клопотів рідним не створювати.
І мали ми гроші на машину, усе забрав туди Союз. Тепер ми складали гроші собі на пам'ятник, на похорон.
І ні грошей у труну не заберу.
Сім'я Грициків завжди активно долучалась до громадського життя села. 25 років тому, у перший день незалежності, пані Марія була однією з ініціаторок відкриття символічної могили воїнам УПА. Відтоді її патріотичні погляди лише з кожним днем посилюються. А коли розпочалися події Революції Гідності, щодня допомагала майданівцям.
Ми давали гроші на, як ця Майдан почався. Ми виділи, як цих хлопців катували, розбирали, як вони то били, як катували, мені серце рвалося. І ми так цілий час давали ці гроші.
Фактично по 100 гривень. Це для нас ноль, а тільки нас є, якщо би так всі, було б все добре.
Пан Василь каже, з дружиною живеться цікаво. Саме вона подала ідею зведення пам'ятного знаку героям сучасності.
У мене така патріотка супруга, вона керувала могилою, хрестою.
Марія Грицик прочитала у газеті про встановлення пам'ятника героям АТО і Небесній Сотні на Снятинщині. Тоді вирішила, зекономлені роками гроші з пенсії повинні піти на добру справу.
У газеті було на фотографія. І ми так подивились, подивились і порадилися. Кажемо, маємо гроші, ми ще, може, прожиємо, що собі устараємо. Ми собі від своєї душі, від свого серця, від своєї совісті це зробили, аби мали пам'ятку і ми, і наші діти, і правнуки, і хто живе на цій околиці.
На увесь постамент витратили чимало коштів – 30 тисяч гривень, кажуть Грицики.
Пішло 30 тисяч розбили, але це чепуха, як кажуть. Ми собі ще як будемо жити.
Ми ще і не лишилися без копійки такі.
Пам'ятний знак встановили у центрі Трача. Наразі один уродженець села захищає батьківщину на сході, розповідає сільський голова Роман Яремійчук.
І на наших селах за радянської влади не спромоглися побудувати, навіть не поставити хрест тим, хто загинув у Другій світовій війні. А знайшлися таких двоє пенсіонерів, які пожертвували Ну, своїми грошима пожертвували і відкрили пам'ятник Героям Небесної Сотні і учасникам АТО.
Запросили на урочисте відкриття і воїнів АТО з усієї Косівщини. Вони кажуть, такі вчинки від простих людей на мирній території – найкраща підтримка на передовій.
Якби не ви, якби не місцеві жителі, то не знаю, як би ми там були на війні, тому що влада як постійно говорить, що вона нам допомагає, але, зокрема, ми тепер вернулися з зони антитерористичної операції на передовій старі війська, стара техніка, нічого ніхто, на парад виходить нова, а на лінії соприкосновення стоїть стара. Порошенко робить паради, якби не ці паради, то не було б цих Іловайського котла.
Місцеві кажуть, такий пам'ятник необхідний у кожному українському селі, щоб подвиг героїв не забули наступні покоління.
Для того, щоб люди, коли будуть проходити поруч, завжди пам'ятали про героїв Небесної Сотні.
І треба пам'ятати, щоб наші діточки пам'ятали, щоб не забували, вшановували завжди їхню пам'ять.
І серце плаче, і серце болить за тих воїнів, які зараз там, аж душа плаче.
У День Незалежності пам'ятник урочисто освятили. Вшанувати героїв прийшли небайдужі мешканці, а дітки місцевої школи підготували для усіх мистецький вечір реквієм. Із Трача Ольга Гереджук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.